Друзі, доброго вам всім вечорочка. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду Плєвєн. Кущу, виходить, п'ятий рік. Ну, по нагрузці він у мене видає слабо. Не знаю, оце друге плодоношення. В цьому році він мені видав, ну, кілограмів 8 ягоди. Всього-навсього. Гронки в ньому невеличкі, але хочу сказати одну таку тему, що коли я купляв цей сорт винограду, я брав черенки з маточного куща цього сорту. І черенки брав у мого друга виноградаря. Він мені цей виноград сподобався, у нього на кущу гронки, ну, такі, від пів кіла до кілограма були доволі непогані. В цьому році, наче там у нього ще й більші грони висять. Я був у нього на участку, бачив, не знаю, але в мене щось він видає слабенько. Він говорить, що на шостий рік він почав видавати доволі непоганий результат. Не знаю. Подивлюся, може, ще на слідущий рік залишу, якщо ні, то будемо щось з ним робити. Перепрививати або ще щось. Не знаю. Це ось гронка була у мішечку. Така, гронки невеличкі, від 100 грамів у мене до 400 грам, приблизно так. Це ось гронка грам 300, дивіться, яка ягода красива. Ягода така янтарного кольору, має овально витягнуту форму ягоди. Ось. М'ясисто соковита, солодка, гармонійний, приємний смак має. Ну, така, доволі непогана, але з нагрузкою тут не дуже. Оце гронку я прикривав у мішечок, і ще там деякі гронки були, що прикривав. А так, в принципі, він у мене не прикритий. Ось він. Оси його довбуть повним ходом. Не знаю, такі невеличкі гронки. Там далі є, ще покажу. Ось де такі також. Він смачний, все класно. Не знаю, як його розкачати такий. Ось оси їдять повним-повним ходом. На тій стороні трішки є. Так, ось він. Оце ось. Оце ось.
До речі, я тут кілограмів, мабуть, 4 зняв і реалізував, як не странно. Такі маленькі гронки, там, там. І там он пару штучок ще є, і все. Ось. Не знаю, що йому не вистачає тут. Наче і вже деревина товста, гляньте яка. І все таке моцне. Лози визрівають хорошо, вже практично визріли усі доверху. Хочу залишити його ще на наступний рік, напевно, дати йому шанс. Якщо не буде получатись, то переприв'ю. А може, не знаю, може на наступний рік там є молоді лози, які внизу. Може навіть переприв'ю вже в наступному році. Дасть Бог, буде все благополучно. Ось бачите, ось він, така ягодка красива. Зараз зважимо, я його не розділував. Зараз покажу. Ось дивіться, вона вже зріла повністю. Його треба буде вирізати і чи для власного споживання там покаже. Ось, вже кісточка чорна. Зараз подивимось, яка вона на сік. Сік тече, бачите? Вона м'ясиста і в те ж время соковита. Вроді, наче і сік не сильно тік, але вона соковита. Прям файно. Так, що у нас тут по грамах? 7 грам 12 міліграм. Це у нас що тут? 7 грам. Ну, від 7 до 12 грамів. Від, кажу, до 12 грамів. Від 7 до 7 грамів десь 15 міліграмів. Отак буде ця ягода. Не знаю. Подивимось. На наступний рік ще поспостерігаю. Якщо ні, то буду, мабуть, прибирати. Але хоча я ж кажу, файний виноград. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким якнайшвидшої перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами, мирного неба і міцного здоров'я. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Дякую за увагу. Дивіться ось. Були б такі всі гронки, і було б файно. Але він же ж то видає, тільки таких гронок небагато.